Антиукраїнський туалетний папір розповсюджують у Нідерландах. Там у розпалі підготовка до референдуму. Місцеві жителі вже наступної середи мають визначити, чи підписувати угоду про асоціацію із Україною. Які настрої у голландців та чи є агітація за нашу країну, розкаже Анна Миронюк.
Туалетний папір не за призначенням. У Нідерландах роздають тисячі рулонів із антиукраїнськими лозунгами. На кожному екземплярі десять пунктів проти асоціації з Україною. Цю ідею місцевого підприємства профінансували з бюджету. Дали майже п'ятдесят тисяч євро.
The campaign is against
Ми не проти України, просто я вважаю, що у нас у Нідерландах занадто багато своїх проблем, і поки ми їх не вирішимо, зарано говорити про союз із новими державами.
На такі незвичайні агітматеріали місцеві реагують по-різному. Дехто відмовляється брати, інші, сміючись, просять дві. Однак більшість голландців чесно зізнаються про те, що Україна зібралась до Євросоюзу, навіть і не чули.
Я нічого про це не знаю і навіть не чула.
На агітацію уряд Нідерландів виділив два мільйони євро. Аби нікого не образити, гроші поділили на три частини. Порівну між прибічниками та противниками угоди із Україною і трохи менше тим, кому байдуже. Агітація за асоціацію оригінальністю не вирізняється. Головно демонструють документальні стрічки та влаштовують дебати.
Дуже багато людей трошки змінило свою думку. Вони все-таки почали задумуватися, що ця угода і важлива з, з, з інших сторін, що і це стосується і прав людини, що важливо для нідерландців.
Прихильник асоціації Рудмей прагне змінити думку голландців про Україну і демонструє ось такі ролики.
Ми такі ж, як і ви, просто хочемо бути щасливими. Українцям потрібна ваша підтримка.
This is changing really people's mind.
Таке дійсно змінює думку людей, адже герої у цьому відео говорять: «Допоможіть нам».
So this is not about something fancy or whatever. This is about something what real people.
Професор релігієзнавства Хелен Зордрагер вважає себе патріотом України. Раз на півроку читає лекції у Львівському католицькому університеті, а в Нідерландах випускає проукраїнський журнал.
Поставити позначку біля «ні» – це зробити подарунок Путіну, тому що саме цього він і прагне, аби Європейський Союз дистанціювався від України, а російський вплив на неї посилився б.
Наразі незрозуміло, який із методів є більш ефективним. Згідно з останніми соцдослідженнями, кількість противників зрівнялася з прибічниками. З Нідерландів Анна Миронюк, Олексій Клюка, События, канал «Україна».